Доброго дня! Сьогодні я покажу вам, де знаходилась літописна Тмуторокань. Покажу на мапі із шкільного атласу з історії України. Спочатку заглянемо у підручник за сьомий клас, де описані події десятого-одинадцятого століття. Там мова йде про адміністративну реформу Володимира Великого. Які серйозні наукові слова! Але у десятому столітті ніяких адміністративних кордонів не існувало. Такі утворення, як князівства, з'явились лише у другій половині одинадцятого. Всі кордони, зображені на мапі, умовні, вони постійно змінювались. У повісті минулих літ всього декілька рядків. У дев'ятсот вісімдесят восьмому році Володимир, князь Київський, наділив своїх синів не князівствами, а містами. Синів було багато, і всім їм було від двох до максимум дванадцяти років. І де ви тут побачили адміністративну реформу? Цитую. дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Посадив Володимир Вишеслава у Новгороді, Ізяслава у Полоцьку, Святополка у Турові і далі за списком, аж до Мстислава під номером десятим. Це п'ятирічний Мстислав, якого Володимир посадив у Тмуторокані. Але Тмуторокань – це не місто, а назва місцевості, де багато доріг. Місцевість на північ від Києва. І тому Володимир жаліється, що Мстиславу не дісталось міста. Він говорить, мало городів навколо Києва. Далі літописець чітко називає річкові кордони Тмуторокані. Цитую. І став він городи зводити по Десні, і по Остру, і по Трубежу, і по Сулі, і по Стугні. І став він набирати мужів ліпших із словен, із кривичів, із чуді, із в'ятичів. І ними населяв він городи, бо йшла війна з печенігами. Кінець цитати. Ключовими словами є «йшла війна з печенігами». Кращі мужі із сусідніх племен змушені були боронити свої землі, а їхні сім'ї були біженцями і переселялись у Тмуторокань на береги названих річок. Переселялись діти і жінки, кохані хоті, а також жінки, що були вдовами, або ті, що вже ходили заміж, ходини.
На півночі Чернігівщини і сьогодні існують села Печенюги, аж дві Хотіївки, Перелюб, Хотінь, Ходин, урочище Дівиця. Там же знаходиться село, у якому народився і сам Володимир. Це село Малушине за тридцять кілометрів від Глухова. У Чернігівську Тмуторокань у дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році привіз Володимир свою нову жінку Анну Порфірородну. Ймовірно, там вона народжувала своїх синів Бориса і Гліба. Зовсім не випадково у Чернігові пізніше було зведено величний Борисоглібський собор. А на Тмутороканській річці Білоус було знайдено золотий змійовик Анни, який вона привезла з Візантії. Всі князі, що княжили у Тмуторокані, були поховані у Чернігові. Мстислав, Ростислав, Святослав, Гліб і Олег. На мапі, яку ви бачите на екрані, я перенесла Тмуторокань туди, де вона була у одинадцятому столітті. Це землі під номером десять. Саме туди посадив князювати Володимир п'ятирічного сина Мстислава.